Привіт, з вами Євген Симоненко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А я вкотре хочу розповісти вам про середній формат, який я особисто дуже люблю. І в цьому відео піде мова про чудову середньоформатну камеру формату 6х7, в першу чергу, це Bronica GS1. Ну і одразу скажу вам, які плівочки я відзняв на цю камеру. Це Kodak Gold, Harman Phoenix 200 і дві котушки Ilford XP2. До речі, дякую Photovision за ці плівочки. І ще дві протерміновані плівки, які так само, як і камеру, мені надав магазин Take Your Cam. Це був Ilford Delta 400 приблизно до 2010 року і Kodak tmax 400 приблизно до 2011, якщо не помиляюсь. І давайте ще коротенько для новачків, що таке середній формат. І середній формат – це все, що стосується технічної сторони фотографії. Це коли у вас площа світлочутливого елементу більша за 35 мм формат, тобто full frame, і вона знаходиться в рамках 120 або 220 типу плівки. Таким чином, наприклад, 5 на 4 дюйми – це вже великий формат, а 6 на 6, 6 на 7, 645, 6 на 8, 6 на 9, там 17 на 6 – це все середній формат. Детальніше ви можете глянути в моєму відео про мій досвід з середнім форматом за посиланням ось тут чи ось тут. Так от, Bronica GS1 – це така свого роду компактна відповідь конкурентам в обличчі Mamiya RB 6х7 і Pentax 6х7. Чому компактна? Бо, ну, come on, це середній формат, яка компактність, тут всі камери великі. Але тим не менш, вона менша за RB 6х7, і я б не сказав, що вона менша за Pentax 6х7, бо в них трішки різний форм-фактор, але все-таки користувацький досвід в багатьох випадках зручніше. Багато в чому за рахунок модульної системи. І так, це модульна камера, тобто у вас тут змінна не лише оптика, а й задник і видошукач. Ви можете використовувати шахтний видошукач, як в екземплярі, який в мене на огляді. Також ви можете поставити сюди призму і призму навіть з експонометром, і знімати в пріоритеті діафрагми. Тут навіть є відповідне положення на коліщатку вибору витримки. А можливість змінити задник дарує вам Різноманіття форматів, чого немає в Pentax 6х7. Бо на цю камеру ви можете поставити задник 6х6, 645, 35 мм навіть, і є до цієї камери навіть задник Polaroid. Тому щодо різноманіття форматів, в Pentax ця камера точно виграє. Тобто, по суті, у вас одна камера на кілька форматів, що дуже зручно і економічно розумно. Вам не треба купувати 4 різних камери, ви можете все знімати на одну, просто змінюючи задник. Звісно, в Mamiya теж є така опція, але вона величезна. І, звісно, в цій камері є і мультиекспозиція, і попереднє підняття дзеркала, що буде зручним людям, які полюбляють знімати пейзажі, наприклад. Діапазон витримок в цій камері від 1 500 до 16 секунд. І, звісно, тут є режим Bulb. І, що цікаво, вона синхронізується зі спалахом на всіх витримках за рахунок центрального затвору в об'єктиві. І ця камера працює від батарейки 4LR44, яку не так вже й складно знайти, а якщо ви її не знайшли, ви можете купити 4 LR44 і вставити туди маленький шматочок фольги, і воно буде працювати. І я перевіряв це з бронікою ETRSI, я думаю, тут теж проканає, бо вольтаж воно дає як одна 4LR44. І от, як я вже казав, в мене на огляді ця камера з шахтним видошукачем, що мені особисто було не дуже зручно, бо я звик до призми, і я коли дивлюсь в шахту, там обернене зображення, у мене іноді прям голова крутиться. По оптиці в мене тут 100 мм 3,5 і 150 мм 4,0. Єдине, що я дуже мало познімав на 150 мм, бо знімав переважно в студії, а з 150 мм мені трошки не було де розвернутися. Я зараз прям себе поганим оглядачем відчуваю через це. Тим не менш, два кадри в мене на 150 мм є. І, до речі, враховуючи, що це формат 6х7, то умовно 100 мм на 6х7 це плюс-мінус як 50 мм на 35 в форматі. І, відповідно, 150 стає приблизно як 75. Це саме по Field of View. І спершу хочу вам показати Harman Phoenix 200. Так, ця плівка вже є і для середнього формату. І Harman Phoenix 200 це, блін, важка плівка, це якесь розчарування для мене, бо я був в ідентичних умовах до тих, які в мене були під час зйомки Феніксу на 35 мм. Я окремо заміряв світло під кожен кадр. І, ну, я прям не дуже задоволений результатом, м'яко кажучи. Саме через те, що ця плівка надто контрастна і багато де я отримав просто максимально провалені тіні і середні тони. І я вже думаю, блін, може не знімати взагалі на той Фенікс. Ех.
Ну, зараз самі все побачите. Звісно, є кадри, які мені сподобались, і мені довелось навіть вчинити злочин. Я зазвичай так не роблю. Я деякі кадри перевів в ЧБ, щоб вони, ну, хоч якось виглядали. Ну, але ж це відео про камеру, а не плівку, тому рухаємось далі. Пам'ятаєте, я казав, що я відзняв два ролики XP2. Так от, наступний ролик, зараз я вам його покажу, виглядає він ось так. Всі 10 кадрів. І вийшло це тому, що камера наді мною трошки прикололась, напевно, я не знаю. Справа в тому, що коли в камері встановлений ось цей от шибер, в неї має блокуватись затвор. І він насправді блокується. І я прощолкав цілий ролик плівки з вставленим шибером. Камера затвор жодного разу не заблокувала, а я, дурний, не звернув на це увагу. Ну, хоча, чому дурний? Я очікував, що якщо шибер вставлений, я не зможу зробити кадр, я його вийму і буду собі спокійно знімати. Але ні. Тут чомусь воно не спрацювало. Мені потім стало цікаво, що ж це таке? Це, типу, немає блокування з вставленим шибером, чи це в мене вдача така? Виявилося, що це в мене така вдача. Я прийшов додому, потестив, вставив пусту катушку плівки, і кожен кадр я заново виймав і вставляв шибер. І один раз з 10, коли я вставив шибер, камера спрацьовувала. У мене є теорія, бо якщо там придивитись, там є, типу, якийсь такий, типу, пазік, на який має натиснути шибер. І теоретично можна в нього не попасти. Тобто шибер якби заходить, але не натискає на потрібний важіль, і затвор не блокується. І це насправді дуже і дуже прикро. З одного боку, це мені потрібно було бути уважнішим, а з іншого боку, ну, такого не має відбуватися. Проте, коли я знімав наступний ролик XP2, я вже був дуже уважний, і я одразу виняв шибер, щоб не повторити помилку і відзняти плівку повністю і так, як треба. Тому зараз ми вже дійсно подивимося фотографії, а не чорний екран. І я насправді не хочу, щоб ви через ось цей нюанс з шибером, який відбувся в мене, подумали, що ця камера погана. Вона чудова і вона блокує затвор, коли вставлений шибер. Просто, ну, треба ще й самому бути уважним. Вот, тому рухаємося далі. Дивимось наступний ролик XP2. І отут, як бачите, вже все чудово. Деталізація, глибина різкості, все клас. І плівочка себе дуже добре показала, мені сподобався її контраст і динамічний діапазон. До речі, що цікаво, ця плівка чорно-біла, але проявляється за процесом C41, і, як я зрозумів, це дає змогу друкувати її на фотопапері для кольорової фотографії. І от я вам казав, що в мене є два кадри на 150 мм 4.0, то ось вони. І от, до речі, не дивлячись на те, що, як я вже казав, шахта мені не дуже зручно крутиться голова, але на цю камеру, як не дивно, мені було зручніше знімати, ніж на Pentax 6х7 2. До речі, про нього відео теж можете подивитись, бо тут якось, напевно, краще вага розподілена. Вот. Але, ну, з призмою, звісно, особисто мені було б краще. Але плюс шахти в тому, що якщо у вас поганий зір, то дуже добре видно, як і де ви фокусуєтесь. От, тобто в цьому плані шахта це буде супер. Але окрім цього, шахта забирає у вас, по суті, змогу робити вертикальний кадр. Бо в цій броніці, не дивлячись на те, що вона прямий конкурент RB67, заднік тут неповоротний, він статичний. І от з цієї ж зйомки Kodak Gold 200, який я покажу наступним. І Kodak Gold 200 ризикує стати моєю улюбленою плівкою для середнього формату, бо мене тут влаштовує все. Колір, контраст, деталізація мені прям подобається, як і динамічний діапазон. Бо от якось саме в середньому форматі ця плівка дає мені саме те, що мені треба. І от гляньте, які чудові портрети можна робити на формат 6х7 на ось цю от броніку.
Ну а далі я вже хочу показати вам протерміновані плівочки. Спочатку покажу Ilford Delta 400, і я вирішив, що ми відзнімемо її вдома. Я зроблю кілька кадрів дружині, дружина зробить кілька кадрів мені, і вийшло доволі прикольно, зараз буду показувати. Навіть портрети мене нарешті з'явились. А наступна плівочка — це Kodak tmax 400, я її відзняв знову ж таки в студії, і ось можете подивитись кадри вже з неї. І от загалом я показав вам уже всі кадри, які я на цю камеру відзняв, розповів навіть про деякі нюанси, як ото з шибером. Мені насправді цей нюанс з шибером не зіпсував враження про камеру, вона мені сподобалась, вона дуже прикольна, вона мені нагадала Bronica ETRSI. Звісно, якби я між ними обирав, я би обрав ETRSI, бо вона трішки менша, але не в цьому суть. Вони насправді дуже схожі, в них дуже схожа ергономіка, органи керування. Вони однаково зручні, єдине, що ця ширша. Ну, в принципі, логічно, що вона ширша. Але окрім того, вона має суттєву перевагу над ETRSI, і вона полягає в тому, що ETRSI вона тільки під 645 формат, а тут ви можете 6х7, 6х6 і 6,45 без проблем знімати. І от загалом мені модульний дизайн камер дуже імпонує. Це якось так дуже user-friendly. І от я навіть розглядав би цю камеру собі до покупки для зйомки портретів студійних, можливо, якихось таких пейзажів зі штативчика десь там колись. Єдине, що обов'язково з призмою, щоб була можливість знімати вертикальний кадр. І хотілося б ручку, бо мені хочеться тримати камеру от ось тут, ну, щоб це було більш звично, щоб я її тримав умовно як ось цю.
Але це вже таке. А ще я вам нагадаю, що ви можете підтримати канал гривнею на платформі Base від Mono. Посилання ви знайдете в описі відео. Це може бути як разовий донат, так і підписка. Дуже дякую. Ну і в принципі на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей. І знімайте на Bronica, в Bronica дуже класні камери. Ну і ви знаєте, де їх купити.